На Україну насувається пекельна спека – плюс тридцять сім градусів. В Україну прямує хвиля справжньої літньої спеки. Починаючи з четверга третього липня, температура повітря стрімко підвищуватиметься по всій території країни. Синоптики прогнозують плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуса. Спекотнішим днем стане п'ятниця четверте липня. У більшості регіонів температура сягатиме двадцять вісім — тридцять чотири градуси, а в південних областях та на Закарпатті подекуди прогнозують до тридцяти п'яти — тридцяти семи. Цього ж дня через територію України проходитиме атмосферний фронт. У поєднанні зі спекою у західних, північних та частково центральних областях можливі короткочасні дощі та грози. Втім, з суботи п'ятого липня очікується зниження температурного фону. У більшості регіонів стовпчики термометра опустяться до двадцяти двох — двадцяти восьми градусів, проте на півдні та на Закарпатті спека залишиться до тридцяти — тридцяти чотирьох градусів. Надалі температура може знову піти вгору. Водночас Європа вже опинилася у вирі першої серйозної хвилі спеки цього літа. В деяких країнах температура може піднятися до рекордних сорока двох градусів. Будьте обережні під час спеки, уникайте тривалого перебування на сонці, пийте більше води та дбайте про близьких. Бережіть себе та будьте здорові!